Всім привіт! З вами Назар, Gamer U A шістнадцять. Сьогодні ми граємо Rivals. І сьогодні ми будемо грати проти інших ігроків. Надіюся, ми всіх переможемо. До, ре- до речі, я реально сам не помітив навіть, але в мене вже, як там є, бронзова ліга чи лега, бронзовий ранг. Я сам не помітив навіть. Ну, але це добре, тому що будуть знати, що ми сильні. Ну як? Ну, будуть знати, що нас вже більше п'ятдесят рівня, тому що е, м, рангові бої доступні тільки або на п'ятдесятий, або на більший рівень. Ну що ж, погнали поки що. Заход в катку. А тим часом ви можете поставити лайк, підписатись і, нап- і написати свій нік у коментарях, щоб я вас додав в друзі. Або, або ви додаєте в друзі мене, мій нік Gamer U A шістнадцять. Блін, не хочу на зі мною грати. Які вони всі злі. О, з ним буду. Або знаю краще. Або з ним вже буду. Якщо ми виграємо. Так, яку карту? Союзник хоче таку, значить буде така. Бажання союзника превыше всього. <laughs> Беремо снайпер. Я на ній ще ще граю. О, у мене є новий мод. Я навіть сам раніше не помітив, що я ж його можу взяти. Я його в пасі. Знаєте, що таке пас? О, у нього теж авіки. У мене теж авіки. Хоп! О, у когось теж авіки. Так, я снайпер, ну не дуже. Снайперка в мене тільки недавно появилась. Я на неї граю не дуже. Та от, блін. Так і знав, що не треба брати цю снайперку. В таких маленьких картах лучше всього брати базуку або дробаш. Так. Дам вам совіт. Така ж на таких картах брати зброю якийсь ближній бій. Бо ж карта тут маленька. Так я вам просто дам корисний совіт. Пораду. Бо снайперку беріть краще тоді, коли граєте на якійсь великій такій карті, там де вас не б'ють з першу секунду гри. Ну або там, де ви файно граєте на карті зі, зі снайперкою. Надіюсь, мого союзника вийде виграти. Дуже на це надіюсь. Ну і нічого. Або ми нуби, або вороги потужні.
До речі, мені цікаво, в якій ви живете о, ну, області України. От я, наприклад, живу у Передмірці. Чи ви Передмірці? Напишіть, як правильно. Ви чи у Передмірці? Так, базука, базука. Опля. Ой-ой, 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 ой-ой. Помирай. От, блін. Не били. О, у нас така прикольна снайперка. Напевно, я кожен раз скін міняє. А, ні. Скін ж не можна міняти. Значить, у нього якось переливається, чи що. О, тамчик. Ну ладно. Граємо. Лео. Що значить Лео? Може, Лео Ті і... Нік, просто його дивлюсь. Ех, ми програли. Хапля. Хоп, хоп. Ой, трохи лагає щось, бачите? Трохи лагає. Хопля, хп. Єс, вбив. Ой, напав на мене, дивіться. А, я її не вбив? Блін, я думав, що я вбив її. Взагалі-то. Ну ладно. Я ще так справиться. Цій дівчині треба аж на один раз попасти. Не розслабляйся. О, союзник наш теж потужний. Це добре. Це добре, що наш союзник потужний такий, силач. Ну, може і не силач, але він потужний. Дивіться, дивіться, не напав на нас зразу. О, куди на мене? Я його майже вбив. Я його майже вбив, друга. Єс, я вбив. Ну, ми з союзником потужні. Ну, вони спочатку нас пробачте виклик. Пробачте, був виклик. О, один з них вийшла. Це добре. Блін, пробачте виклики. Дзвонить друг. Так. Погнали. Хопля. Де він? Де ну ні. Скільки ти ще дзвонити будеш? Зараз я можу зробити так, щоб я не помічав, коли він зловив. Ні, не такий. Спокій. Режим не турбувати вімк. Включений.
Я включила режим, щоб мене не турбували. Тепер я буду знімати відео без тих звуків. Надіюсь, вам буде його дивитись приємніше. Так, де він, де він, де він? Я відчуваю, що він десь близько. Не відчуваю, бо я гадач. Ну, блін, я ж в нього попав. Во, бачите, він вже крутиться на голові <laughs> від радості, що я в нього попав. Або від радості, що він в мене попав. Ну, ладно. В випадку ми програли. О, у мене шістдесят рівень. Непогано, непогано. <laughs> Непогано, непогано. О, все, так легко. Або союзник файно, або він просто від вогню на місці стояв. Це вже головний раунд, тому що і в нього чотири, і в нього чотири. Бо якщо ви граєте, ну, у нас чотири, в нього чотири. Якщо ви граєте Rivals, то тут граються до п'яти раундів. Ні, на одних раундах тільки до трьох. Але тут граються до п'яти. Є, ми перемогли. Пім-пім, пім-пім. Тун, тун-тун-тун. Тун-тун-тун. Хочу там того игрока добавити. Лео. Команду не додається. О, добавилося. Ту-ту-ту-ту-ту. Я йшов два на два? А я, я не пам'ятаю, що я йшов. два на два? Ну, да, ми з ним два на два йшли. Візьми трубку, я відео знімаю. Я з... А от, блін, не встиг написати. Давай, грузись, грузись, грузись. О, загрузилось. А, напевне. Ні. Ну, зато не будемо чути вже звуку такого. Звуку не будемо зато чути. Да, куди, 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 на яку карту? Давайте знову арену. А, ні, давайте на союзнику. На карту, яку хоче союзник, тому що він, напевно, не гарно грає. Ну, якщо союзник хоче таку карту, значить він не грає файно. Надіюся, що це так. <laughs> У мене завжди це. Ой, а що, інша карта перемогла? Ну нічого. Надіюсь, союзник на не файно грає. Ну, проти нас не дуже сильні, але такі сильненькі. Думаю, в одного є авік. Ага, вони гора, тому що вони так швидко не вилізли. Авік. Хую, хопля. Ой. Певно, нічого страшного. О, недалеко я і так і впав. У мене теж такий молот. Союзник, у мене теж такий молот є. О, боюсь. Та скажеш ре- рятувати союзника. Є, союзники без мене справився. Союзник у нас сильний, звісно. Привіт, союзник. Зараз знову на гору полізу, напевно. Хопля. Хопля. Хою. Хая. Ой.
Чую. Hello! А, все, все, пока, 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 пока. Все, я зрозумів, що ви сильні. Все, да, да, до побачення, до побачення. О, де? Що ти пристав до мене? У мене взагалі молот є. Хая! Ой, молот. Є молотом своїм новим бив. Мені він в пас. Я його забрав в пасі. Який зараз є, до речі, ви ще можете встигнути отримати цей молот. Тут такий от, вот, такий громезний такий. Так. Ой-ой-ой-ой. Да що ж таке, дідько? Ну що, поіздіватись хоче наді мною там? Ой, ще й базучик прийшов, все, мені... Що, я зараз точно умру? Що це таке? А, ті ж. Я граю в нових навушниках. Вона ще пристосовується мікрофон, від того така штука почала появлятися. Ні, вона, в принципі, і була, але в наушниках трохи почалось таке частіше. Ось союзника вже пушиться. Треба йти до союзника. А, у неї авік. Добре, що у нього немає авік. Є, я переміг. А це месть за союзника чи мість? Не знаю, як правильно. Пишіть у коментарях. Що ж там іде грати? Чому ти на місці стоїш? Я взагалі без тебе не справлюсь. Бо ти силач. Без тебе я не справлюсь. Тебе що? Надо, тобі надоїло жити? Скажи мені, братан. О, ух. Більше, чим прилетіла ракета його. Все би бити її, його подругу. О, дудка є. Хопля. Ой! <laughs> Бачили, як я полетів на Гаїті. А де? Як там її? Її подругу. Де його подруга? Вона нас боїться, та? Так. Треба її знайти, тому що рад, може вона більш... А, ні, вона здох по сто п'ятдесят хп. Хопля. Ой. То чого так швидко? Опа. От і вона. Не підходь до мене. Знаю, але я не хочу перевіряти. Тому що я знаю. О, дивіться, скільки все відкривається. Блін, напевно, ми програємо. Воно не помер. Тобі є шанс, що в мене хп більше.
Блін. Я ж бил, чому? Ну, точніше я. Та якось так, щоб там та штука не відкривалася. Тепер наділи мені, а не в наушниках. Та, та. Певно, я десь случайно щось відкрию до чогось, і то воно так робиться. Я, я лечу на цього, тут ось такого дробаша файно грає. Щось я боюсь. Ну, я тридцять чотири хп. Певно, це дві серйозні ці йо. Так часто ця штука почала відкриватися. Просто я просто не розумію. Що штука заважає відео, якщо воно файно звучить так, ну може не заважає, але по мені воно заважає вам дивитись це відео. А, ми перемогли? Так, так у нього ж подружка була, ні? Ну ладно. Ого, мене. Купимо зараз багато-багато ящиків. О-ха-ха-ха-ха. Що я геній. <laughs> Зараз всі відкриємо. О, чотирнадцять аж. Як багато зараз буду надівати. Гапля. Ні, мені таке подобається. Ну, ні, мені таке подобається. Р П Г. Ага, ні, мені таке подобається теж. Тут у нас кубик. Печеньку. Ні, мені таке подобається. В кулаках у нас. О, таке буду можу тримати. Мені теж, в принципі, подобається файно. Ну що, непогано. О, на молотово таке надіну. Тут. О, прикольно. <laughs> Аж це був дуже слабий удар, він від нього задамажився. О, це я ще тут забув, представляєте? Як... О, мені таке чорне подобається більше. А, ще білок якийсь є. Таке сніжинка, ні, мені більше таке подобається. Яке в мене було. Хопля-хопля, все. Все, але він, напевно, що вийшов. О, ні, він ще досі в команді. Все, все, да, починаємо, може на рангові підемо. Ну, пішли на рангові, думаю.
Сидіть. Зараз знову десь ви. А ти що? Може. <laughs> А, чухається. Пім, пам. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Гоу. Блокуй. Хай, хай союзник блокує. Блокуй. Окей. Хай союзник блокує, але я снайперку точно не буду блокувати, базуку заблокую. Дуже вона травмована. Блін, союзник з... А, ні, це, це вороги заблокували. Тому що аптечку буде непогано. Ну, це що, це дробаш дуже травм... травмує. У мене арбалет є. То нічого, стан... то нічого страшного. Можу, звісно. На кран надіюсь, союзник мені залазити. Ну, ну, в любому випадку я сам можу залізти на кран. Що союзник не вміє? Ну, я точно поліз. Улітаю на Гаїті. А я думаю, що я не лечу. Я просто так давно вже на кран не залазив, що я навіть і не привик. Я не привик на кран залазити. Чесно. Часто я не привик на кран залазити. Бо я раніше просто думаю, ай, да навіщо мені цей кран, все рівно і без нього справлюся, і, і я справлявся. Ну, не завжди, в принципі. Є! Ой! <laughs> Да уж. Просто клас. Ну, все рівно ми перемогли. Надіюсь, вони тепер не будуть дивитися за краном. Уї! Речі, ми всі граємо з телефону, тільки один грак з, з команди ворогів грає з, з комп'ютера. Все, можна діяти. Отако раз пуля. Ой, два пуля зараз буде. О, союзник, здається, на крані, да? Раз пуля. І два зараз буде пуля. Де, де союзник? А, він тут, ми з ним. Він що, лізе там? Ай, я падаю. <laughs> Бачили? Я чуть не впав. Добре, що я встиг зачепився. Правда, тільки вогонь задамажив мене. Я можу зрозуміти, де враг. Може це? Блін. Ой, де, де, хто? Ай, що? А, не дробаш. А, він там був. А син це був дробаш. Дробаш здалеку дуже погано просто стріляє. Ну, ну да, стріляє.
Уй. Союзник теж, напевно, на екрані забув враг. Блін, ну не розуміє цей Гнат, що я знімаю відео. Дзвони та дзвони. Треба було його ж попереджати, що я знімаю відео. Гнати щось попереджати. Ну, весь час його треба попереджати краще. Краще дійсно треба було його попередити. Ой, що це? Де він? Де враг? О-о-о-о-о-о, бачу. Ти з дробовика мені багато хп не нанесеш, то можеш навіть і не надіятися. Тебе пулі, можливо, не долітають навіть. Я може долітають, правда. Я молодець. Хто молодець? Я молодець. А ви молодці, ну, за те, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь і ставте лайк, щоб не пропускати нових відео. Пишіть свій нік у коментарях, щоб я вас додавав в друзі. А ви додаєте в друзі мене, мій нік Gamer U A шістнадцять. Так. План два. Ой, план два відміняється, бо я гранату використовував. О! Е, ти, в мене взагалі ще оцей молот є. О, а він же без мене справився. Хая! Я зробив ЛКГ. ЛКГ, то можете загуглити. Коли я, хтось дає ч- такого чапалаха зі, зі швидкістю світу. Уй! Все, я долетів, надіюсь, союзника теж ви. Я на екран. А, союзник вже давно на екрані, походу. Де він? Що що тут хтось є. Де він? Ой. Ну тако. Ну і де він? Де він? Чи я бачу? Ти його бачиш? Не знаю, як ти, ну я нікого просто не бачу. Там тій стороні. Ні-ні-ні. Ти бачите, я чуть не впав. Ну, щоб трішки я б міг сваритись. Навіщо я цю гранату кидав? Не, я не знаю. Не бачиш його? Ну де ти його бачиш? Ну я ж його не бачу. Може, його збоку реально видно? Да ні. Короче, я йду за ним. Уї. Ні, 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 ні. От, блін, так знав, що не треба було йти. <gasps> В нього хп повно. І навіщо я впав?
І, і навіщо я впав? Мене хтось просив. Я б не розумів. Убі! Быстрее залазимо на екран, поки мене не били. Бистріше, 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 бистріше. І випиваємо трубку, звісно. Ну, звісно, вже всіх убив. І на цьому все. До зустрічі!